Колись Юлія Аношенко працювала сімейним лікарем, потім захопилася професійним доглядом за шкірою, вивчилася на косметолога. Згодом захоплення переросло у професію. Зараз в Юлії свій салон краси.
Успех для меня – это та гармония в моей жизни, когда мне удается реализовать себя в профессии, сохранить при этом семью, наслаждаться плодами своей профессии и, конечно, оставлять времени для своего здоровья, для своего досуга, для друзей и для детей. Для достижения успеха человек должен быть прежде всего целеустремленный, он должен любить свою профессию, любить людей, с которыми он работает, и, конечно же, обучаться. Львиная доля времени моего посвящается именно учебе.
Її товаришка по спільноті Ірина Совенко понад 14 років навчає здоровому способу життя і правильному харчуванню.
Сама идея родилась, когда я попала в декрет с третьим ребенком. Я увидела то, что, в общем-то, сегодня нужно немножко больше знать о здоровье детском. Начала сначала изучать эту тему для себя, а потом начала смотреть, где проходят какие курсы, семинары для того, чтобы обучаться. Вот, и нашла наставников, врачей, которые помогли мне освоить вот эти азы правильного питания, здорового образа жизни. И дальше я уже поняла, что даже в 35 лет жизнь только начинается. И, в принципе, в любом возрасте человек может начать свое новое дело, если у него есть ради чего, зачем, если его вдохновляет то, чем он хочет заниматься, и он может стать успешным.
Людмила Уманська працювала в торгівлі. У 24 роки очолила магазин, але час вимагав подальшого розвитку.
Идея пришла, что сейчас более нужно. Конечно, покушать вкусно, недорого, сделать уют. Ну, получилось.
Сьогодні у пані Людмили мережа ресторанів домашньої кухні. За час пандемії їх поменшало вдвічі, але жінка впевнена, що все стабілізується. Бути впевненою і розвиватися далі допомагає спілкування з такими ж діловими жінками, говорить пані Людмила.
Я здесь недавно, но я себя здесь нашла. Мне это очень не хватало. Мне здесь нравится. У меня это новое знакомство. И какие-то идеи вечно создаются, что-то, какие-то проекты. Я живу этим.
Спільнота ділових жінок об'єднує жінок, які хочуть змінити життя на краще, розповідає її співзасновниця Тетяна Гончаренко.
І навчаємося одна у одної, і розвиваємо цей проєкт, і допомагаємо подругам стати більш успішними. Якщо я економіст, я допомагаю подругам з економічної точки зору, там, з маркетингу або тощо. Якщо хтось у нас нутриціолог, допомагає, як нам правильно харчуватися, яку нам воду пити, які нам вітаміни вживати. Якщо у нас там є терапевт в нашій спільноті, вона допомагає, розповідає нам, як зараз вберегтися від ковіду, як покращити імунітет.
Як розповіла інша співзасновниця Лариса Іванкова, спільнота ділових жінок існує 3 роки. Вони зустрічаються щомісяця, аби поділитися досвідом і дізнатися щось нове про те, як підвищити якість свого життя і стати більш успішною в кар'єрі.
Ми об'єднуємо жінок, які хочуть розвиватися, які прагнуть успіху. Ось саме про це ми сьогодні будемо говорити. Ми цінні одне для одного тим, що ми створюємо підтримуюче середовище. А ще в нас є гарні експерти в кожній галузі, і ми ділимося одне з одним своїми знаннями, вміннями, навичками, інформацією. Ми корисні одне одній.
За підтримки сумчанок подібні клуби з'явилися в Ромнах, Охтирці та Шостці.
Окружайте себя успешными людьми, берите с них пример, и все получится.